Працювала з екіпажем поліції кілька годин в місті. Ми знайшли, ну як знайшли, побачили на свої очі чотири могили. Це були люди цивільні, які закопані в місті, і переважно люди погоджуються виїхати лише тоді, коли гине хтось з дуже їхніх близьких.
Близьких.
От ми вивезли одну жінку, в якої загинув чоловік, і вона вирішила, що їй немає за що триматися, забрала кота і сумку речей і виїхала. А так, то ні. Ну і люди ховаються по підвалах від журналістів і поліції. Власне, наш рейд був спрямований на те, щоб знайти людей з дітьми, які повторно заїхали в Покровськ. Тобто вони виїхали, отримали виплату, або отримали виплату і не знайшли себе в цивільному житті, або просто захотіли назад в своє місто і повернулись туди і сидять, переховуються в підвалі.
З дітьми різного віку, я так розумію.
З дітьми різного віку, і поліція ходить і намагається їх звідти дістати. І ти там підходиш до якогось цивільного будинку, люди бачать, що, ну, іде поліція, вони ховаються, барикадуються в підвалі, ховають дітей, ховають там когось <laughs> притомного. Ти там, вони тобі кажуть, що ми прив'язуємо наших собак, які гавкають, бо ми там голі роздягнені, не заходьте до нас, впускають тебе через 20 хвилин. Типу, ти туди заходиш з поліцією, і вони такі: у нас нікого немає. У нас всі виїхали, все.